Друга вправа на секстакорд, яку я даю для розвитку четвертого пальця. Правою рукою в першій октаві починаємо грати секстакорд першим, другим і п'ятим пальцем. Далі йдемо вниз, вертаємось на четвертий палець і потім знову йдемо вниз. П'ятий, четвертий, третій, четвертий, третій, другий. Секстакорд. Вертаємось на четвертий палець. І далі від ноти сі ми будемо загортати сі, ре, соль, фа, мі. Вертаємось на четвертий палець, йдемо до ноти ре і ставимо ноту соль. Це виглядає так. Назад, секстакорд. В дзеркальному розположенні вертаємось на другий пальчик. Секстакорд. Наверх, вернулись на другий пальчик. Тримаємо свод, пальці і тут загортаємо від фа до до.